Друзі, почався у мене третій день наводити в гаражі марафет. Повідмивав я трохи інструмент, ще роботи тут є багато. І заодно хочу вам показати, чим я свічу в гаражі. Такі є акумулятори, то є щолочні. Такі акумулятори придбав. Один акумулятор має шість вольт, сорок ампер. Що на дванадцять вольт треба два акумулятора, получається вісімдесят ампер. Заряджаю я його дев'ятнадцять вольтами. Чіпив таких я дві катушки. Дві катушки, там чіпив вольтметр. Вольтметр то просте зарядне до телефона. Щоб я бачив, доки воно зарядило, воно до вісімнадцяти вольт доходить і можна виключати, дуже без користі заряджати. То його є повний заряд. Я вже експерименти робив. Ті, чим ті акумулятори добрі? Вони не бояться повної посадки. Звичайний кислотний акумулятор, як його пару раз повністю посадити, бо теж все не припильнуєте, як світла нема, то сюди-туди. А ті акумулятори, вони дуже живучі. Я не рекламую акумулятори, а просто кажу, що воно є добре, бо кислотні вони, ті автомобільні, вони довго не виживають, вони скоро вмирають. А тими я маю такого упса, ну що було? То є від комп'ютера упс. Вивів я з нього, там йде на, батаре... на батарею всередині мало бути, і замість тої батареї я вивів дві щипці, чіп, чіпляю туди. Тут я зробив там розетку, монтував вихід.
І пропадає світло, я виключаю гараж, загальний автомат, а включаю в розетку тих два дрота. Тут два дрота і пхаю в любу розетку. Але не забудьте виключити автомат, щоб коли світло ще появить, щоб воно ток звідти не поступав. Ну і воно не стягне, бо воно йде тоді по всій, по всій хаті. По всій хаті на, ну, по лінії. О. І витримує в мене тих два акумулятори, я освічую гараж повністю нормально, витримує три години. То так, світло три години, то повністю нормальне світло. Потім попадає, потихеньку вольти спадають до, до одинадцяти. Вже нижче одинадцяти, воно, воно може шість годин світити. Але чуть-чуть тускніше вже світло. Суто на дванадцять вольтових, бо упс вже при одинадцяти вольтах вже сам автоматично вибиває. Бо він так створений для батареї, щоб батареї не з ладу не виходила. О, так, таким я освічую. Хто має можливість такі батареї, то є добре. Вони не бояться повної посадки, десь щось прогавили сюди, туди. Вони є добре. Та й наразі усе. Дякую вам, то, що дивитеся мене. Чим, що знаю, що собі нагадаю, своїм досвідом ще поділю. Бо в мене ще така робота є, робота. Хто майстер, той знає, що таке в гаражі порядок наводити. А я вже такий конкретно взявся. То купа інструменту я перемив. Подивіться, то купа інструменту тут перемив. Тут, тут пере, перемив. А воно з барочку мив. Та воно зовсім все приємно, зовсім. Ще я вам розкажу в другому відео про, про компресор, про свою систему, як я Використ... ну, як я зробив компресора, як я його використовую і що в мене є гайковерт, пневмогайковерт. І для воздушного інструменту там є свої моменти. Не так воно аж дуже то все просто. Ну, хто знає, може і не так ну, і не є складно, але я, я, наприклад, того не знав. Трошки зразу взяв інструмент, він слабонький. Потім почав колупати, а причина є в тому, що добавив я ресівера, то однозначно треба додати великого ресівера. Ну, то в окреме відео я вам розкажу, бо трішки зараз є роботи. Розкажу вам про окреме відео про свого преса, якого я зробив. Не зовсім так, як я хотіло б, але питання всі свої рішаю. Дякую вам за перегляд, що мене дивитесь. Друге відео я зніму про компресор. Дякую.